Сьогодні будемо говорити про центр життєстійкості більш детально, який буквально нещодавно запрацював у Львові, але не перший у Львові запрацював, каже Уляна Стефак, керівниця центру життєстійкості, яка у нас сьогодні в ефірі. Ми вас вітаємо.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Не перший ваш центр, так?
Наш центр львівський, перший, який реалізовується в межах ініціативи Львівського міського центру надання соціальних послуг та реабілітації «Джерело» та Львівської міської ради. Взагалі, центр життєстійкості – це є проект Міністерства соціальної політики і, власне, в межах програми ментального здоров'я першої леді Олени Зеленської «Ти як?». І, власне, ініціативою створення у Львові такого центру це було ініціатива була від Львівського міського центру надання соціальних послуг та реабілітації «Джерело». І цю ініціативу підтримала Львівська міська рада, надавши приміщення і облаштувавши такий простір інклюзивним, зробивши його повністю безбар'єрним. І, власне, було дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ.
Але давайте спочатку завершимо. Тобто він не перший день перед цим буквально відкрився ще десь. Розкажіть, де нашим телеглядачам, що вони теж могли звернутися.
Відкрилися Карітасом, відкрили центр життєстійкості так само на вулиці Ярошинської, якщо я не помиляюся, але це просто не наша ініціатива, <laughs> тому я не буду.
Угу. Наша парафія. Центр життєстійкості працює вже декілька днів. Як взагалі вам там працюється? Чи все гаразд, чи все пішло за планом, чи вже є якісь нюанси?
Ну, нюансів ще, слава Богу, ніяких немає. Центр працює, і люди, як на диво, почали приходити за цих 2 дні. Ми маємо перших 20 відвідувачів. Це так, ми навіть не очікували, що аж так відразу люди прийдуть, почнуть цікавитися і охоче будуть відгукуватися на ті активності, які їм пропонують наші фахівці.
Центр життєстійкості. Хто туди може звернутися, які основні функції його, так простою мовою для людини, яка от вперше вімкнула зараз наш телеканал і слухає, що ми спілкуємося про цей центр. Для кого, кому він має стати в нагоді?
Чому ми запитуємо? Тому що ми в сюжеті бачили батька з двома дітьми, який просто гуляв, побачив, що відкривається якийсь гарний центр, він вирішив завітати. І з дітьми прийшов, йому було дуже приємно, там дуже багато було так, реманенту для діток, і він залишився задоволений.
Та, власне, центр життєстійкості може стати в нагоді кожному і кожній. Звернутися так само може кожен і кожна.
Яка мета першочергова цього центру?
Відновлення психоемоційної рівноваги і взагалі підтримка психоемоційного.
Тобто після того, як розпочалася повномасштабна війна, зрозуміло, що в людей і так, українців, так, психологічний стан, можливо, десь не найкращий, війна ще більше зіпсувала його, і всі в стресі, і потрібно з цим щось вирішувати.
Ми всі в стресі, це факт. Коли людина переступає поріг центру, кого вона зустріне? От я прийшла, відкрились двері, що буде далі? Ну, от я хочу ознайомитися із роботою центру. Розкажіть детальніше, будь ласка.
Коли людина переступає поріг центру, її обов'язково зустріне адміністратор і фахівець соціальної роботи, і який проведе першочергову бесіду, вивчить потреби людини, з'ясує запит, який в людини є, що їй можна запропонувати, чим можемо бути їй в нагоді ми, а де ми не можемо допомогти людині, то ми правильно повинні перескерувати ту людину, щоб людина не ходила колами. Не
А з чим саме ви можете допомогти? Це психологічна допомога, це
соціальна підтримка.
Арт-терапія ми бачили, так як гарно батьки малюють, і таким чином вони десь виплескують свої емоції.
Та
Спочатку так малюють, десь, як нам пояснили, світ, в якому ви б хотіли жити, якомусь такому спокійному, так, і вони десь це проявляють на своїх полотнах, і їм стає легше.
техніка називається «Моє безпечне місце». Та насправді їй можуть запропонувати, людині можуть запропонувати таку підтримку у форматі індивідуальної консультації, чи то з психологом, чи з соціальним працівником, чи групової роботи, то формуються такі, ми формуємо за запитом кола взаємопідтримки людей зі схожими потребами, зі схожими запитами, де люди мають можливість приходити, ділитися за участю психологів, фахівців, які змодерують, які скерують, які правильно нададуть психоедукаційну таку допомогу, підтримку. І, власне, люди гуртуються в таких групах між собою, вони підтримують один одного. І це також сприяє згуртованості громади, згуртованості суспільства загалом.
От ви кажете, що прийшло до вас перших 20 людей. Якого віку це люди і з якими питаннями вони до вас приходили?
Були люди поважного віку, похилого віку, і приходили мами, тати з дітками. Тому що в нас простір відкритий, ми відкриті для всіх. Можуть, коли прийшов тато чи мама, прийшли з дитиною, можуть бути запропоновані батькам такі групи взаємопідтримки. Ну, проводимо за тренінговою програмою «Батьківство без стресу», де
чудовий тренінг. <laughs> Як записатись, Віталь, ми йдемо? <laughs>
Приходьте обов'язково, навіть якщо
Кажіть, що там можна почерпнути.
Та просто посидимо, слухай, вже.
просто посидіти не вийде, <laughs> просто посидіти не вийде, треба буде попрацювати.
Перегрупуємось трошки, не? Треба попрацювати.
Та. Але насправді можна багато черпнути, якщо маєте своїх діток, то можна і зрозуміти, тому що фахівці його проводять, навчені фахівці, психологічні особливості розвитку дитини, справлятися з емоціями дитини і своїми емоціями на різних етапах розвитку дитини.
А може щось порадити? От інколи, знаєте, є такий момент.
Віталіка троє дітей. От зараз ви... От...
Приходьте з дітками.
От є такі моменти, знаєте, коли так хочеться так насварити, але десь себе стримуєш, як от діяти? То до вас треба прийти, так?
Звичайно, звичайно, ви
Тебе вже скерують.
Перескерують, так?
в колі таких самих батьків, які мають дуже часто схожі проблеми, дуже схожі, не люблю слово проблеми, схожі питання.
Таня.
І насправді, і оце якісь такі основи психологічної підтримки, психологічної взаємодії з дітками, розуміння того їхнього стану в певній віковій групі.
Насправді нас всіх треба вчити.
І
І я так вважаю, нас треба вчити інституту шлюбу, як правильно будувати сім'ї. Ми маємо що? Ми маємо досвід наших батьків, десь він успішний, подекуди не успішний, це було дуже важке життя. Ми розуміємо, що нас зараз кожен там, ми ходимо до психологів, пропрацьовуємо дитячі травми і тому подібному, але в моєму розумінні нашим батькам і так було важко жити. Це не те, що у нас зараз там посудомийна машина, пральна машина, ти сидиш там і тому подібному.
Все є.
Ну, набагато легше в плані, та у нас в країні війна, ми це, але в плані побуту нам набагато легше стало.
Якогось побуту.
І нас просто треба вчити, як правильно будувати сім'ю, як правильно себе поводити з дитиною, і врешті-решт, щоб ці діти так само не вийшли залюбленими на фоні того всього, що відбувається.
власне, насправді ви дуже все гарно кажете, але насправді, поки ви не відчуєте, не зрозумієте себе, ні один фахівець не навчить ту людину, як вона має жити. Насправді людина, в першу чергу, фахівець може навчити, як дослухатися до себе, до своїх емоцій, розуміти свої емоції, називати їх, щоб потім вміти їх проживати. Правильно, дозволити собі ці емоції.
Дозволити собі ці емоції.
Це дуже важливо, де, власне, і там ми цього навчаємо, на таких наших групах, на таких наших заняттях.
Про роботу центру. Як ви працюєте, з котрої до котрої, який графік, вихідні дні, скільки людей у вас працює? Розкажіть більше про це.
Наразі ми розпочали нашу роботу так, як працює центр «Джерело», тому що ми є центр життєстійкості є в структурі «Джерела», і тому ми працюємо з 8 до 5 в нас без обідньої перерви. Фахівці чергуються, якщо, ну, щоб не порушувати нічиїх трудових прав, знаєте.
Але в подальшому розглядаємо варіанти, що можливість якийсь гнучкого графіку, бо ми розуміємо, ми йдемо за запитом людей.
Що хтось буде чергуватися, так?
Люди ж працюють, а мають потребу прийти вже після робочий час.
Після 6-ї.
Та, ну, це важливо так само.
І в суботу, неділю ви теж працюєте?
Ні, наразі ми не працюємо.
Угу.
Ми працюємо так, як працює комунальна установа. Комунальна установа працює з 8 до 5 години, і так і ми працюємо.
Скільки працівників у вас взагалі працює?
Сьогодні працює 7 фахівців.
7 працівників. Дивіться, ЮНІСЕФ оце все профінансувало. Це міжнародна організація, облаштування, техніка, ремонт. Значить, місто надало вам приміщення. І я так зрозумів, що буде вами опікуватися, тобто фінансуватиме вас і надалі. Так? Розкажіть трошки детальніше про це.
Це дуже важлива підтримка нам, власне, від Львівської міської ради, тому що і це взагалі місто робить багато в такому плані підтримки ментального здоров'я населення, згуртованості громади. І ну, щоб фахівці могли віддавати свої знання, свій ресурс іншим. Ну, так само треба десь той ресурс брати. І ми дуже вдячні місту, що так підтримує такі ініціативи. Власне, у Львові планується Львівським центром соціальних послуг «Джерело» відкриття ще двох таких центрів. Тому один з них, та, вже почався ремонт та приміщення, і сподіваємося, що в скорому часі запуститься ще там центр, тому що місто є велике, і, ну, людей є багато, і власне, ми йдемо за потребами громади, за потребами мешканців людей.
Один з них на Грінченка, дайте вгадаю. Так.
В тому є потреба.
До речі, я не знаю, чи це можна поєднати, але десь психологія, психіатрія кажуть, що це така наука, яка буде дуже актуальною за буквально...
Так.
Ми бачимо, що вона вже актуальна, а за років 5-10, кажуть, це фактично ключова наука буде, і кожен фактично другий, кожна людина матиме десь потребу так, звернутися до психолога фахового чи психіатра, аби десь спробувати вирішити ту чи іншу проблему. Бо дуже часто в нас є якісь от питання, як сказав Андрій Іванович, знаєте, в голові, і не завжди їх вдається вирішити. А от з допомогою вас, ваших колег, так, напевно, це легше можна зробити.
В нас, знаєте, донедавна, ще буквально донедавна така була стигма на звернення до психологів, тому що це щось, як я піду, що скажуть люди, що в мене все гаразд, я здоровий. Але насправді це про підтримку себе, тому що ми не можемо підтримувати інших, навіть ідучи в свою сім'ю.
якщо ми не маємо того ресурсу і не маємо де його взяти. І, власне, психологи і працюють на підтримку того людського ресурсу, потенціалу, але за допомогою самої людини.
І найголовніше, що це абсолютно безкоштовно.
Безкоштовно, так.
Абсолютно. Американці платять десятки, сотні тисяч доларів, розумієте, на рік, аби прийти до психолога, психіатра, щоб він його вислухав і десь так допоміг. Крім Грінченка і Наукова 59-61, так? Де ще має бути такий центр?
На Сихові.
На Сихові. О, з населенням 200 тисяч там потрібен такий центр. Ми вам дуже дякуємо. Уляна Стефак, керівниця Центру життєстійкості. Ще раз нагадаємо, що відкрився Центр життєстійкості, повторюся, на Науковій 59-61. Усі можуть туди заходити, і батьки з дітьми, і військові.
Всі, без винятку.
Військові були у вас вже?
Ще не було, але дуже сподіваємося, тому що, власне, дякуючи їм, ми маємо можливість сьогодні працювати, підтримувати один одного і підтримувати себе.
Ми вам дякуємо.
Дякуємо вам.
Дякую вам.